Всім доброго ранку. Ось прийшов час підв'язувати помідори. Раніше все життя били колочки, палочки ставили, зав'язки. А в цьому році я хочу зробити по-другому. Зробити, ще раз скажу, по-другому. Попробую, що воно вийде, не знаю. Ось придбав таку приблуду степлера. Куча запчастин для нього. Так що будемо пробувати. Ось взяв, прикопав 4 <clears throat> стовпчика, перебив тут по висоті, як помідори будуть подиматися, отвори. Натягнув проволоку. Сейчас прив'яжу нитку. І будемо пробувати підв'язувати. Побачимо, що вийде, я й сам не знаю. Щось да буде. Ну ось, підв'язали всі ниточки. Ці колочки, коли степлером поприщікую, поубираю. І зараз буду брати цього степлера. Я ще їм ніколи не працював. Зараз буду вчитися. Що виріжу. Прикольная штучка.
Ну, що я скажу? Та, ну, може, і на трохи краще, не треба ті палки тягати. Та возле кожного куща їх забивати. А так, не знаю. Та вроді так воно буде все непогано, але оце, я думаю, потім оці красні ленточки. Як помідори убирати, треба буде з города все убирати, бо будуть валятися. Ну, а з другої сторони, як зав'язки були ці пластикові, теж треба кожну відстібнути, а то як помідор подимається вверх по 2-3, дві-три зав'язки ставиш. Тоже це таке. Ну, а про сам степлер, що я можу сказати? Він такий. Хоч він і великий, наче, а в руках він не відчувається. Ну, звісно, коштує. Можна цілий рік за ці кошти, цілий рік помідори купляти і їсти. Ну, я думаю, воно того стоїть. Непогану штуку придумали. Та й так. Та ну так, все. Буду далі працювати степлером, підв'язувати. Все. Всім гарного дня. Бо на вулиці зараз спека така. Можна вечором буде вийти. Всім гарного дня. До побачення.